Осінило мене на поминках за чоловіком. І то думка так в голову залізла, що я вже чи не наяву бачу, як сидить поруч мене чоловік в костюмі та чарку піднімає. За тебе, Любко, нарешті я в ресторані за стільки років насидівся, каже привид, а мені аж волосся дибки, сльози покотилися. Яка ж це правда? Ми в ресторані з Павлом були, коли сина женили та в кумів на ювілеї. Але так, аби ми пішли собі в ресторан на наше свято, то такого зроду віку не було. Все в хаті, та все я варю, парю, та все те в гризні, бо я втомилася вже, а він ще й не вбрався. І так всі роки, ще за молодості, як поїхала на море, коли ще сина не було, то й відпочили, і фотографії є звідти, а відтоді лиш корова та господарка та клопоти. І не скажу, що ми якісь люди забиті чи що, ми з освітою і з зарплатою, але ні дня не були в театрі, бо далеко і корову треба годувати. На концерті Яремчука не були ні разу, хоч пісні його любимо дуже, та ні в кого, кого ми любимо, ні тобі Бобула, ні Білозір, лиш робота і робота. А що ж ми колись хотіли, про що ми мріяли, от хоч що робіть, але я не пам'ятаю. Прийшла я до хати і стала наші фотографії перебирати в руках. Життя прожили, але як ми його прожили? Нема що згадати, якби не фотографії, бо в пам'яті геть все стерлося. Син з невісткою прийшли мені ще допомогти прибрати все, привезли їжу, яка залишилася, і поїхали, бо треба їм на роботу. Я залишилася в нашій великій хаті сама, як палець. Дала псам їсти, котові, свині, корові, курям, качкам, індикам, впала на ліжко від утоми, але заснути не можу. Все мені не дає спокою, чого ж я колись в житті хотіла. Аби всі були живі і здорові, це точно. Невже це все? Пам'ятаю, як ми ще молодими якісь концерти в селі організовували, ярмарки, ходили співати, далі як ми колядували. Ох, а тепер що в селі робиться? Та ніхто нічого не робить, всі як не в телевізорі, то в телефоні. На наступний день я обходила свою хату і господарку так, наче вперше бачу. Купа закруток в пивниці, переповнена морозилка і холодильник, переповнені шафи одягом, який я не ношу. Все на якийсь день тримаю. Коли вже той день настане? Знову обійшла господарку і далі за фотографії, далі давай наше життя згадувати. Як ми колись хотіли на води поїхати, але свекри не хотіли сидіти з дитиною, бо сказала, що нема чого шастати та гроші тратити. Син приїхав, певно, на наступний день, коли дізнався, що я геть берега пустилася.
Мамо, ви все продали та маєте добрі гроші. Мені якраз треба трохи докласти і купити собі машину. Буду родину всюди возити, почав син. І серце моє зіщулилося, і вже рука потяглася допомогти рідній кровиночці, аби життя його стало кращим. Але на мене з портрету дивився Павло, і я синові сказала: Синочку, грошей нема, я собі купила путівку в санаторій, далі думаю наїстися всіляких заморських фруктів, далі поїхати в гори і вилізти на Говерлу, їсти банош, і ще далі я не придумала. Мамо, з вами все добре? Син дивився на мене таким поглядом. Сину, зі мною нарешті все добре, а ти живи так, аби й на мрії вистачало, і на прожиття, а не лише на те, як би найкраще купити та собі на голову висадити. Як нема в житті радості, то треба щось міняти в такому житті, або людей навколо, або що інше. Я повернулася з санаторію і взялася за сільський ансамбль. Жінки ніби чекали, коли то нарешті хтось гукне співати, бо вже стільки претенденток, що треба диригента. Ви б бачили, які у нас костюми, сорочки вишиті, спідниці і жилетки всі як один. По селі кажуть, що я ще наспіваюся, як не буду мати що їсти, але я наче з себе груду яку скинула. Навіть Павло на портреті якийсь радісний, то що про мене казати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.